Урок з автоінструктором
А за що у вас можна хапатися?
Ну ви, якщо вам потрібно за щось хапатися або допомогти, я завжди готовий.
може стати дуже нестандартним,
Віталіко, а ти можеш мене навчити за кермом фарбувати губки? <laughs> Ну.
якщо це
О!
перевірка на вірність.
А от ти коли-небудь займався сексом у машині?
До нас звернулась 20-річна Неля. Вона хоче перевірити на вірність свого 32-річного хлопця Віталіка. А разом пара вже 3 роки, і підозр накопичилось чимало.
Нелю?
Неля, Крістіно.
Я Неля, ти Крістіна, все гаразд.
Хлопець Нелі працює автоінструктором і дає приватні уроки водіння.
І нібито, як знаєш, нема до чого докопатися, але все одно мене це непокоїть. Він лишається з дівчатами наодинці в машині. Звідки я знаю, що він там робить?
Ой, господи, ну я сподіваюся, що він їх все-таки вчить водінню.
Клієнтів має не тільки в автошколі, а й з оголошень про приватні уроки.
А як ви з ним Не на уроці часом водіння?
Ні, не на уроці. Ми познайомилися на морі.
Ох ти! Чекай, у вас був курортний роман?
Курортний роман, так.
О-хо-хо-хо!
А роман затягнувся на 3 роки.
Серйозний термін.
Уже можна було би заміж покликати для пристойності.
Ага.
А чи не це головна претензія?
А якщо він не пройде перевірку на вірність?
Я, звісно, не цього чекаю, але я сподіваюся, що такого не буде.
А це вже залежить тільки від Віталіка. Сьогодні я сексі-пексі учениця, готова до уроків досвідченого автоінструктора. За його оголошенням записалась на 3 приватних урока. Щоб перевірити, чи не скерує Віталік наліво під час уроку. І головне, чим закінчиться ця автоперевірка. Цікавиться і Нелю, яку ми сховали в нашому тонованому бусі.
Чекаємо зараз. Крістіну чекаємо.
Олько, червона помада є?
Що?
Трясся, забула червону помаду, Олю.
Ні, немає, у мене тільки рожева.
І в мене, прикинь, тільки рожева. Якийсь капець, розумієш? Все, я не в образі. Нелечко, привіт. У тебе немає червоної помади?
Ні. Ні, без губ не можна.
Не можна, ні, у мене не буде тоді.
Але дещо в мене в машині є завжди – спиртовий маркер для нарад.
Тягни давай. О, дякую. На дошці він пише шикарно. Олько, це лайфхак!
Вуаля!
Крутий вигляд.
Все, у косметичку. Ти вже тут освоїлась, відчула себе і в салоні краси, і як удома. Усі камери ти бачиш, тобто це камери з моєї машини.
Ага.
Ви будете постійно їхати, щоб не відстати, на той випадок, якщо він дійсно собі щось дозволить, щоб ти могла прибігти і нормально йому впендюлити.
Вліпити.
Вліпити!
Що може його здивувати? Адже Неля сказала, що на 3 дні поїхала в Одесу до мами.
І головний момент. Пам'ятай про слово «стоп». Якщо ти не захочеш дивитися і зупиняєш перевірку, ти кажеш «стоп, ми все припинили».
Угу.
Все, дівчата, я пішла заводитись.
А він нас точно не побачить?
Ні-ні, у нас тонований бус. Не хвилюйся.
Хоча Неля переживає. 18:45 і я під домом. В 19:00 буде мій автоінструктор Віталік, який навіть не підозрює, що сьогодні я не проста учениця. І що весь урок він буде під прицілом прихованих камер.
Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного AI-компаньйона.
Трясця, він не помітить точно?
Ні-ні, все гаразд. Усе добре, не хвилюйся.
Угу.
І він вже має бути.
Алло, Віталію, а я вже на місці. Спідничка в леопард.
Орієнтую його на білу машину біля проїзду.
О, а ми з леопардом вас вже бачимо. Добрий день.
Здрастуйте, Крістіно. Ну, а ви оце хочете на підборах?
Ну, під леопард лише підбори.
<laughs> Ну, це красиво, але треба, щоб зручно було.
Ну, перший комплімент сходу.
Розумієте, просто хочу їздити при параді. Ну, я співачкою працюю, тому мені треба завжди їздити нарядненько на підборчиках. Ми з леопардом на пару співаємо.
Не знаю, я рекомендую вам якісь кросівки перевзути, якщо вони є.
<laughs> Давайте ваші. <laughs>
<laughs>
А Віталік прям розпливається.
Допоможу вам.
Так, дякую, я розгубилась.
<laughs>
Клас. Я не знала, що ти такий уважний, Віталіку.
Ну що, контакт є, помітний. А от наших прихованих камер Віталій не помітить. Тож перевірка на вірність стартує.
<laughs> Я готова бити всі можливі й неможливі рекорди.
Прекрасно. Так, я з вашого дозволу покладу сюди годинник.
Ага, добре. А чому знімаєте?
Різні бувають учні.
Хапають за годинник?
І за годинники за що тільки не хапають.
<laughs>
Різні були ситуації, звісно.
О, Боже.
Так.
Я так розумію, я теж сьогодні хапатимуся.
Мені.
А за що у вас можна хапатися?
Якщо у вас.
Крім годинника, я зрозуміла, за нього не можна. <laughs>
Ну, якщо вам потрібно за щось хапатися або допомогти, я завжди готовий.
І як виявиться попереду, хвататись – це не все, що дозволить мені Віталік.
А як краще, коли дівчина зверху чи знизу в машині?
Ну просто.
А у нас початок уроку.
Ну, давайте тоді так і спробуємо.
Заводитись?
Ну так.
Ну, ви задачу одразу ставите, а так вона не поїде?
<laughs>
Звісно, я водій з досвідом, але для Віталіка я повний профан.
Зараз знімайте з ручника.
Боже, я подумала вже щось знімати. <laughs> Мені особливо знімати нічого.
<laughs>
Отже, що, знімаємо з ручника?
Знімаєте і тут натискаєте на кнопочку.
Так, натискаю.
Трохи вгору і тепер вниз.
Так. Ага, і вниз.
Так.
Цікаво, з ручником я не просила допомоги, я знала, що є кнопочка. Але Віталік допоміг.
Налаштовуйте дзеркала. Знаєте, як це робиться?
Так, а вже знаю. Ось дзеркало, воно завжди налаштоване.
Віталік тане на очах, моя блондиністість підкупає.
<laughs> Задній хід.
Це так.
Так, отак.
Ось. Так, ви приберіть руку, будь ласка. Я маю контролювати, оскільки тут немає других педалей, мені треба хоч якось для страховки.
А, ясно.
Чудово. Ми вже рухаємося.
Такими темпами ми через 800 років якраз приїдемо.
Це... <laughs>
Обіржатися можна просто. Хо-хо-хо.
Ну, ви досить спритно даєте раду.
Мене просто брат трохи вчив.
А.
Головне не спалитись.
Так, Крістіна, ви не проти, я перейду на ти. Так зручніше нам, щоб спілкуватися далі.
А, так.
О, який серйозний робочий підхід. Та чи надовго? І я пропоную провести мене тим маршрутом, яким я буду їздити на роботу, в заміський ресторан.
Там виходить у нас студія, а ще трохи далі і цей ресторан. Ну, словом, це все в одному місці, тому...
Тобто я так розумію, що дорогою я ще почую якісь ваші пісні, так?
Ого, дуже може бути, так.
Так, супер.
Мій нервовий крик, <laughs> який за пісню може зійти.
<laughs> Може.
Я не думала, що він такий прямо мега-комунікабельний з лівими людьми.
Ну, в принципі, я учениця, яка платить гроші, так що, може, це і норм.
Нормально, їдемо, розслабся, усе добре у тебе виходить.
<laughs> Я не можу розслабитись. Такий просто симпатичний інструктор поряд.
Ну.
Я не можу розслабитись.
Отут вже я не знаю, як мені поводитись.
<laughs>
Вже я не знаю, чи зможу сьогодні розслабитись.
Віталіку, трясця.
Але його точно це приємно вразило.
Вже я не знаю, чи зможу розслабитись.
Ну і я на цьому не зупинюсь.
Віталіко, а ти можеш навчити мене за кермом фарбувати губки? Ну от, ну так, щоб...
<laughs> Можна і фарбувати, але це краще робити, зупиняючись в окремих місцях.
Боже, я думала, це входить у пакет автоінструктора.
Воно входить у пакет автоінструктора.
Так?
Дуже геніально.
Ну, я кажу, як це зробити правильно.
Тоді автоінструктор мене має фарбувати?
А то буде як в тому анекдоті, так? Дівчина-блондинка на червоне світло проїхала, її запитують, чому ви проїхали на червоне світло? Вона така, як на червоне зранку, там ще було зелене. <laughs>
Дотепник, трясця. Хороші жарти жартуєш, мені подобається, Віталіку.
Відчуваю, що Віталіку зі мною комфортно.
Та чи не переросте це в дещо більше? А поки він вдає душку інструктора. Ну і я душка.
Ой, я теж анекдот згадала про блондинок. Отже, їде блондинка за кермом і зустрічає отар овець. Каже пастухові: а якщо я перерахую всіх ваших овець правильно, ви мені віддасте найкращу? Він такий: ну давай. Ну, вона всіх перерахувала, забирає вівцю, а він такий: ей, Люба, собаку то поверни.
<laughs>
<laughs> От вівцею я зараз і почуваюсь за кермом.
Ну, ти точно так не почуваєшся і точно не така на вигляд.
Правда?
І дуже добре водиш машину, як для першого разу.
Добре. А я думала, маю гарний вигляд, а не гарно веду.
Ти маєш чудовий вигляд, а водиш добре.
Цікаво, це ввічливість чи вже натяки?
Це теж входить у пакет інструктора?
У пакет, так, у пакет автоінструктора. Комплімент від автоінструктора.
А, вже цікаво, що там іще входить.
Що там іще входить?
Як замурчав голос.
А от у цьому плані я вже імпровізуватиму.
Це
Може, десь зупинимось, кави вип'ємо?
зашибісь.
Я навіть пригощу, і це теж буде комплімент від автоінструктора.
А це ж треба.
Так, так.
Терміново шукаю, де б зупинитися. Прямо кави так захотілося.
Прямо так.
Але запрошення на каву вразило. До чого б це? Але я маю притримуватися образа учениці на уроки водіння.
Ой!
Вогонь. Жінка. Ми пропустили.
Ми ж правильно так пропустили її?
Ну, звісно, вона ж виїжджає з зупинки, ми повинні пропускати, так.
Бо вона виїжджає з зупинки, так я вчила.
А ми потроху наближаємось до того місця, де у нас буде фінальна провокація.
Ми можемо не обмежуватись порадами.
А поки вчуся.
По прямій їдемо.
Добре.
Газ витискає і їдемо прямо, але не забуваємо дивитись на розмітку.
Але перед зазначеним поворотом група має подзвонити.
Ой, мамочко.
Так, поклади телефон, Крістіно.
Ой, вибачте, але мама дзвонить.
Поклади телефон.
Ой, господи.
Я телефон сам дістану, дивись на дорогу.
О!
Так, і де він там? Ага, ось. Упав, так. Я покладу сюди, а ти, будь ласка, стеж за дорогою.
Так, дякую. Стежу.
А від чого це він так залибився? Проте ось-ось почнеться головний етап перевірки.
Так, вибачте, перелаштовуємось у правий ряд. Зараз правий поворот. Сюди. Правий чи лівий?
Ой, а може я передумала?
Ну, краще так не робити.
А немає поворотника праворуч, ліворуч передумала. <laughs> Або, можливо, праворуч, можливо, ліворуч.
Передумала, можливо.
І ось ми на під'їзді до усамітненого місця, де нас чекають купа прихованих камер. І головна провокація перевірки.
Це справді дорога до твого ресторану?
Ну так, я просто.
Ти справді співачка, співаєш, так?
Ну так, справді.
І щоб не випасти з нашої легенди,
Подруга ніч! Мені не до сну! Не хочу я туди, де не чекають мене.
<laughs>
а пісня з натяком, що я одинока.
Дуже гарно співаєш.
<laughs> Правда?
Дійсно, голос гарний.
Це я ще не розспівалась. Боже, дякую.
Цікаво, він вловлює мої сигнали.
Я завелася, зупини мене.
Цікавий погляд.
Трясця, він поведеться.
Він на неї поведеться. Що ти сказала?
Він поведеться на неї, Олю.
А ми вже майже на місці.
Ти не проти, я трохи зупинюся? У мене нога просто втомилась, не звикла до постійних напружень нога.
Ну, взагалі-то мій робочий час іде все-таки. Так, ну.
Ні, це буде за мій рахунок. Ну, я все розумію, це все буде норм, все добре.
Ага.
Просто мені реально вже аж зводить ногу.
Ну що ж.
Ну як?
Краса, такий вид.
Скажи, ой, у мене реально аж нога якось. Ой.
Може, ти присядь?
А я, до речі, дуже люблю це місце. У мене тут у дитинстві був перший поцілунок, тому я тут як на своєму місці. О! О!
Ну, ти зараз явно почуваєшся на своєму місці.
Так, набагато краще, ніж за кермом.
Ну так, трохи так. Тут тобі буде зручніше.
Що? Що він сказав?
Він. Чекай секунду. У Крістіни, мабуть, барахлить мікрофон. О, Господи.
Кріс, у тебе проблеми з мікрофоном, чуєш? Піди поправ швиденько.
Кажу, що забула вимкнути регістратор, щоб сховатись в машині. Поправляю мікрофон.
Все, реєстратор вимкнула, можемо робити, що хочемо. <laughs>
Так, а я продовжую натякати.
Я нічого, я тебе не затримую, що ми так. Може, тобі неприємно зараз гаяти на мене час?
Як мені може бути неприємно? Як може бути неприємно гаяти час на таку дівчину, як ти?
А що я тобі подобаюсь?
Звісно, ти красива.
Нелю, ну це ще нічого не означає. Заспокойся, будь ласка.
Це теж іде бонусом до автоінструкторського пакета.
Так, це ті бонуси, про які ми не знали до кінця з самого початку.
Це він про що?
А ти всім так говориш?
Тим, хто заслуговує.
Слухай, ти що, ловелас?
І насправді ти перший випадок у моєму житті, яка завезла мене бозна куди.
Ти мене боїшся?
<laughs> Ні, не боюсь.
Що почну чіплятися?
Чому це я боюсь?
Сам почнеш чіплятися?
Ні.
Отже, ти мене таки боїшся.
Може, я поки остерігаюсь.
Значить, час головної провокації.
Ну, класно посиділи. Слухай, а давай ще заїдемо в мій ресторан. Буквально на секунду. Їдьмо?
Їдьмо.
Ну, скажу тобі чесно, я тебе сюди не дарма привезла. Мені здалося, що ти, як автоінструктор, можеш підказати найцікавіше. А от ти коли-небудь займався сексом в машині?
Це що? Так, був такий досвід.
Ого, погляд з викликом.
Правда? Тобі сподобалось?
Угу. Так.
А як краще, коли дівчина зверху чи знизу в машині?
Дівчина повинна бути зверху.
Сьогодні дівчина готова бути зверху. Ти мені дуже подобаєшся.
Але мені не варто цього робити.
Ну, Віталіку, ти мені дуже...
Крістін, будь ласка, не треба.
Я тобі що, не подобаюсь?
Ти дуже приваблива, красива дівчина, але в мене є кохана.
Він сказав.
А якщо ми їй нічого не скажемо?
Не можна так.
Вибач, забули. Нічого не подумай. Я рода, вони такі прибацані. Побігли. Чому вони...
Я не...
Це перевірка на вірність, і ви її пройшли! Це новий канал, програма «Аферисти в сітях».
Скажи мені, що тут відбувається?
Це була перевірка, розумієш? Не розумієш? Я тебе намагалась спокусити, розумієш? І це все писали приховані камери, причому скрізь.
Всюди постійно нас знімали? Тобто оцей весь урок?
Так, а вже ж і навіть в моїй машині.
Трясця, так я тепер зірка виходить?
Ну,
Ну, для Нелі так точно.
Ну все, не знімали, досить. <laughs>
словом, добре, що позитивний фінал. І зараз у тебе буде позитивна відгадка. Тож, як мені вдалося налити водичку з телефона?
Та ну як?
Та отак. Та отак.
Та ого.
Насправді, не дуже з телефона, <laughs> бо в мене от такий секретик. Тобто я тримаю отаку от ємність з такою самою водичкою, такого кольору, і потім, ну, ти ж не бачив нічого з іншого боку, так?
М-м.
А потім дивися, виходить, що отак от, якщо дивитися отак, бачиш?
Ага.
Але отак воно просто не видно. А в кінці просто отак от непомітно скинула оцю ємність всередину чашечки.
Мгм.
Але все, погодься, дуже просто.
Дуже.
От щоб так просто ви потрапляли тільки в любовні сітки, а не в сітки аферистів.
Дивіться в наступній програмі. Якщо побачите на під'їзді ваш комп'ютерний майстер,
У мене виклик.
Так, я просто Бреда Піта чекала, але проходьте.
А, я його заміняю. Думаю, він не переустановить.
Он як.
Не кличте додому.
Спочатку треба всі дані з диска С перенести на диск Д.
Так. А, звісно, звісно. Моя остання поїздка в Туреччину має зберегтися, адже ще раз мене Туреччина не витримає.
А якщо покликали,
Я в шоці.
то чекайте кидка.
А!
Віддавайте!
Зачекайте! А, мамо!
Коли її хлопець молодший на 18 років,
Ти ж розумієш, коли хлопчик молодший.
Що в голову б'є, так би мовити.
Ні, він не б'є, він гладить. Іноді плескає.
а перевіряє його на вірність кокетлива блогерша,
Щоб мені можна бешкетувати ночами.
Вашу маму.
провокації можуть попасти
О, дивися, навіть нічого не відчувається.
у категорію 18+.
А. А.